Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і сьогодні на нашому огляді силові вилки та розетки фірми SEZ Словакія на 125 А. 125-53, 125-53. Цей артикул у нас IPGN, цей ISGN. Стаціонарна вилка, переносна розетка. Виглядає ось так. Монтуємо під ключ. IP67. Тут на кришечці у нас намальовано, якщо ви кришечку не закрили, IP55. Якщо досить потужно закрити, IP66, 67. Нас цікавить ось така стаціонарна вилка. Також IP67 в такому масивному корпусі. Виглядає ось так. Ввод кабелю знизу, ззаду, спереду, з будь-якої сторони. Також є кріплення на стіну, на стелю, на підлогу, куди забажаєте. 4 точки по кутам. Спереду гумовий ущільнювач. Коли ви зажимаєте все це, гарно тримає. Зараз розглянемо цей корпус усередині, яка там контактна група, як монтуються кабелі та інше. Розкрутили 4 гвинтики і підняли догори. Звичайно, вилка пішла з нами, корпус залишився на місці. Ось така от заглушечка М63 на 1,5. Якщо у вас кабель не з основної сторони заходить, чи знизу, чи спереду, закрили, все герметично. Сальник такого розміру ви, можливо, не знайдете. Ребра жорсткості, точки кріплення, можливо, ви забажаєте закріпити щось тут ще, хомут на кабель, чи якусь планочку, чи щось, якусь міточку, можливо тут зробити, бо багато точок. Знизу виглядає ось так, з боків також все красиво. Повертаємося до вилки. Корпус пустий, але це місце вам знадобиться для того, щоб розкласти кабель та завести на клеми. Щоб зняти вилку, потрібно розкрутити ось ці гвинтики. Зараз це зроблю і повернусь вже в розобраному стані. Тут є стрілочка така, яка дозволяє нам не переплутати ніяку сторону і змонтувати це замок в замок разом.
І все буде добре. Нічого ви не переплутаєте. Контактна група. Фаза 0, L1, L2, L3, заземлення, під шестигранник, п'ятірочка. Вставили і пішли. І так на кожну клему по два гвинти. Також гумовий ущільнювач з цієї сторони йде, гумовий ущільнювач на корпусі у нас йде. І з цієї сторони також є ущільнювач. Збирається все в зворотному порядку, ставите роз'єм, збираєте його до корпусу, все монтується, все кріпиться. І далі підключаєте з цієї сторони розетку, яка вам потрібна. Якщо у вас є якісь додаткові питання чи коментарі, задавайте їх нижче. Дякую за огляд, на все добре, до побачення.